Сторінка сімдесят п'ята, розділ другий. Психічне і духовне здоров'я. У цьому розділі ми дослідимо, як розвиваються потреби, як формується самооцінка, як приймати зважені рішення, як працює реклама, наслідки куріння та вживання алкоголю, як звички впливають на здоров'я. Параграф тринадцятий. Розвиток підлітка. Фізичний розвиток, психічний розвиток, потреби. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, чим розвиток людини відрізняється від розвитку інших живих істот. Усвідомите, що зміни – це нормальне явище, і кожна людина має власний біологічний календар змін. Дослідите розвиток людських потреб, фізичний розвиток підлітка. Фізичний розвиток – це зміни у зрості людини, її маси, пропорціях та функціях тіла. Період від одинадцяти до тринадцяти років називають раннім підлітковим віком. У хлопчиків він починається на один-два роки пізніше, ніж у дівчаток. Початок цього періоду характеризується деяким збільшенням маси тіла. Не варто переживати через це. Так ваш організм готується до стрибка зросту, під час якого витрачаються накопичені запаси. Адже за рік ви можете вирости на вісім-десять сантиметрів. Дівчата десять-тринадцять років, зріст сто сорок — сто шістдесят один сантиметр, маса тіла тридцять два і два — п'ятдесят вісім кілограмів. Хлопці десять-тринадцять років, зріст сто сорок — сто п'ятдесят сім сантиметрів, маса тіла тридцять один і три — п'ятдесят один і сім кілограмів. Малюнок сорок третій. Фізичний розвиток у ранньому підлітковому віці. Швидкий стрибок росту. Нерідко непропорційно довгі ноги. Дещо порушена координація рухів. Тіло росте нерівномірно. Спостерігається різке збільшення маси тіла. Можуть виникнути косметичні проблеми. Психічний розвиток підлітка. Ви вступаєте у період швидких змін. Змінюється не лише зріст, пропорції та форма вашого тіла. Ви відчуваєте зміни і свого емоційного стану. Дехто з підлітків потерпає від тривоги, інші – від перепадів настрою. Більшість ваших однолітків турбує проблема їхньої нормальності. Одні думають, що ростуть надто швидко, другі, що надто повільно, треті, що в них узагалі все не як у людей. Пам'ятайте, що ці фізіологічні і емоційні зміни є цілком нормальними та природними, а те, що відбуваються вони по-різному, не привід, щоб переживати або насміхатися з тих, хто розвивається швидше чи повільніше за інших. Малюнок сорок четвертий. Психічний розвиток у ранньому підлітковому віці. Люблять проводити досліди, виконувати проєкти. Зростає здатність до засвоєння значних обсягів текстової інформації. Добре аналізують наведені ситуації, порівнюють їх, роблять висновки. Зростає рівень тривожності. Реагують емоційніше. Дехто потерпає від різких перепадів настрою. Турбує проблема нормальності. Дехто переживає, що розвивається надто швидко, інші непокоюються через затримку розвитку. Потреби. Тепер поговоримо про наші потреби. Щоб зрозуміти, про що йдеться, розгляньте малюнок сорок п'ятий.
На якому зображено піраміду потреб. Чимало людей і досі переконані, що про власні потреби дбають тільки егоїсти, а добра людина, мовляв, повинна піклуватися лише про інших. Можливо, так думає і хтось із ваших знайомих, але це велика помилка. Адже той, хто не слухає своїх потреб, ніколи не почуватиметься фізично і психологічно благополучним. Малюнок сорок п'ятий. Людські потреби. За Маслоу. Фізіологічні потреби у повітрі, їжі, воді, сні. Потреба у безпеці, житлі, одязі, достатку. Потреба в любові, сім'ї, друзях. Потреба в повазі, упевненості, досягненні цілей. Потреба у самореалізації, творчості, пізнанні. Розвиток потреб. Потреби людини змінюються з віком, оскільки на різних етапах свого життя вона потребує різного харчування, відпочинку, іграшок, знаряддя праці тощо. Змінюються і її соціальні потреби. Чому важливо дбати про власні потреби? Ви навчитеся розуміти справжні причини своїх бажань, зможете краще пояснити свої почуття, почнете краще розуміти почуття і бажання інших. Якщо між вами та іншою людиною виникає конфлікт, вам легше буде запропонувати рішення, прийнятне для вас обох. У певні періоди життя деякі потреби слід задовольняти насамперед. Наприклад, для немовляти важливо, щоб його добре годували та наглядали, любили. Тоді воно почувається у безпеці і розвивається нормально. Згодом дитину починає цікавити навколишній світ. Вона досліджує дім, іграшки і те, що з ними можна робити. Приблизно у шість років діти вже мають потребу навчатися, цікавляться книжками, олівцями та іншим шкільним приладдям, хочуть до школи. У школі прагнуть досягти успіху, отримати хорошу оцінку, похвалу вчителя. У підлітковому віці навчання, як і раніше, є важливим, але посилюється потреба мати друзів, спілкуватися з ними, заслужити їхню повагу і визнання.